В ефірі програма «Оглядач», перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. В Україні знову криза влади. Ця проблема для нашої країни є хронічною, якщо можна так сказати, а причина її в тому, що прийнята 28 червня 1996 року Конституція так і не вирішила головного питання взаємостосунків між виконавчою і законодавчою гілками влади. Уряд фактично як був, так і залишається предметом боротьби між парламентом і президентом. Останнім часом починають говорити про створення в Україні системи влади, яка передбачає сильний кабінет міністрів, слабкий парламент і слабкого президента. Але ж не забуваємо, що така система правління вже була випробувана в ряді інших держав, і вона призвела до влади таких авторитарних лідерів, як, наприклад, Піночет в Чилі. Яка влада потрібна Україні? Про це ми будемо говорити з істориком, редактором часопису «Січовик» Денисом Ковальовим.
За останні 25 років українцям неодноразово з екранів телевізорів та зі сторінок друкованої преси повідомляли, що найкращий шлях сучасного державотворення – це модель Західноєвропейської демократичної республіки, зокрема Франції чи Польщі, ну таку, яка б за розмірами підходила б Україні і за адміністративно-територіальним устроєм була теж схожа до нас. Теж 75-95% була майже моноетнічною і була теж пройшла довгий час цього державотворення. А проте нам всім зрозуміло, що під цим крилось зовсім інше прагнення політичної верхівки, ну, зокрема олігархів різних, колишньої совєтської партійної номенклатури, зокрема це відбулося часів Кучми, Януковича, роздерибанити нашу вже незалежну Україну і кудись за кордон, в ту ж Росію, в ту ж Францію чи Польщу, тобто заробити статки на нас і піти в ті країни, приклад яких вони збиралися тут реалізувати. Сучасна ж Україна – це своєрідний сурогат постколоніальної УРСР з так званими європейськими демоліберальними цінностями. Ну, ми їх всі бачимо на сьогодні. З визискуючими факторами оскаженілого капіталізму початку ХХ століття. Сьогодні українському суспільству не потрібна якась нова чи іноземна модель державності, їй потрібна власна, традиційна. Ну, в цій студії і я, і мої колеги неодноразово вже заявляли, що для нас традиційною є ідея держави гетьманату народного.
що уособлює теорію українського етатизму. Для нас на сьогодні дуже важливим у часи урядової та політичної кризи є сама ідея державності, державобудівництва, державотворення, ну, в принципі, називайте як хочете. Це українська варіація назви французької ідеології як етатизм, від французького слова «l'état» – держава, тобто ідеологія щодо розбудови держави. Ну, можна почати з короткого, з історії та теорії, що термін етатизм означає, як я вже зазначив, напрям політичної думки, що розглядає державу як найвищий результат суспільного розвитку. Етатизм – це сильна політико-ідеологічна противага хаосу та анархії. Хоча засновником теорії етатизму і був француз, філософ і політик Алексіс де Токвіль, його ідеї дуже активно сприймали далеко за межами Франції, зокрема у Туреччині урядом Мустафи Кемаля, в Італії фашистами Беніто Муссоліні, у Китаї, як не дивно, комуністами Мао Цзедуна. Є інші країни, але це відбувалося вже після того, як Токвіль в середині 19 століття висловив цю думку про етатизм. А до того, скажімо, були інші, власне, на початку 19 століття державники, які розбудовували власні держави з намаганням прийти все ж до соціальної рівності, ну, до те, що декларували Фрідріх Ліст, Карл Маркс та інші, тобто утопісти. А Токвіль просто це все, цю практику звів до теорії. І ця теорія Токвіля і практика більш давніших державників вилилась те, що ми побачили вже у ХХ столітті. Ну, дещо інакше склалося, скажімо, в Україні і з нашими державниками, такі як Грушевський, Винниченко чи Петлюра, вони не мріяли на початку своєї кар'єри про самостійництво, націю і державу. Їхніми ідеями було народництво, автономія, федералізм. Ну, на сьогодні ми теж розуміємо, що деякі наші урядовці...
Впродовж тривалого часу тут знищувались всі ознаки державності, і Україна була такою територією, з якої висмоктували всі найкращі сили. І всі вони йшли в Росію. Країни ще з тих часів далеких, так?
Так, звісно. Але все одно, навіть зі здобуттям незалежності, все одно наші сучасні урядовці за останні 25 років все ж таки йдуть шляхами того ж Грушевського і Винниченка. Таке враження, що ці три слова автономія, федералізм і народництво, воно дещо змінилось і має дещо інші назви, але суть, скажімо, не змінилась.
Ну, будемо сказати, що
Ми й досі, якщо незалежні від Москви, наша залежність вже помінялася. Тепер ми залежні від Вашингтона і Брюсселя. Тобто на сьогодні, ну, на мою думку, як історика, Нам не вистачає такого сильного лідера, ну, щоб не сказати сильної руки, як Сталіна, а от, власне, загальнодержавного лідера.
От це правильно. Історія кожної країни, кожного її періоду персоналізована. Історичні особи здатні як вести суспільство на новий етап розвитку, так і застопорити у поступі. У своїй діяльності можуть помилятися, адже все сприймається крізь призму індивідуальної психології, думок і переконань. Як виявили себе ті чи інші історичні постаті, про це ми будемо розповідати впродовж декількох наступних наших програм. Сьогодні ми будемо говорити про роль і значення в історичній долі свого народу Сімона Болівара, лідера боротьби за незалежність іспанських колоній в Південній Америці. Нагадайте, пане Ковальов, нашим радіослухачам про основні віхи його біографії.
Я гадаю, що приклад південноамериканського визволителя, як його іменують у Венесуелі, el Libertador, стане першим у великому нашому переліку всіх державників, державотворців, розбудовувачів держави, які мають на сьогодні показати все ж таки приклад всім українцям і нарешті відродити, віднайти нам того лідера-державника, який все ж таки зможе подолати, якщо хоча б не військову, то внутрішню суспільно-політичну, економічну кризу, соціальну і нарешті вивести нас із тої рецесії, в якій ми перебуваємо останні роки. Хотілося б розпочати з того, хто ж такий був Сімон Болівар. Багато істориків його трактують як лідера боротьби за незалежність іспанських колоній в Південній Америці. Зокрема, це сучасна Венесуела, Еквадор, Перу, Болівія і Панама від королівської колоніальної політики Мадриду. На той час, коли народився Болівар, це липень 1783 року у Каракасі, віце-королівство Перу було поділено на такі адміністративні регіони, як Нова Гранада, сучасна Колумбія, Канада, Венесуела, провінція Кіто, сучасний Еквадор, і сама назва, звісно, Перу, куди входило Перу і Болівія. Сімон Болівар народився у заможній креольській сім'ї баскського походження, які належали численні золоті, срібні та мідні копальні у Венесуелі. Сімон рано залишився без батьків, тому на його освіту та формування поглядів великий вплив спричинив, власне, його вчитель та старший друг Сімон Родрігес. Аби навчити Сімона Болівара бути аристократом і дворянином у тодішні часи, родичі його батьків заплатили морякам, аби вони доставили його у Мадрид, де він би навчався у вищій школі.
На погляди Сімона Болівара після того, як він опинився в Іспанії, дуже справила революційна хвиля в Європі, зокрема в події Великої Французької революції і подальше розгортання наполеонівських війн. Впродовж 10 років, з 1799 по 1809 Болівар провів в подорожах в Іспанії, Франції, італійських державах. І, власне, тут він побачив, що таке свобода, що таке рівність і взагалі цей дух республіканізму, демократії, лібералізму, те, що тоді відбувалося в Європі. Він зрозумів, що те, як жили тодішні іспанські колонії в Південній Америці, так далі вже не може бути і треба щось змінювати.
Скажіть, що було його орієнтиром в побудові незалежної держави? Теж західний світ і його традиції, цінності.
Так, якщо ми беремо поняття «західний світ», власне, Британію, Францію і Сполучені Штати Америки, до речі, теж визвольна війна США від Британії була складовою в його подальшій боротьбі від Іспанії, то орієнтиром і путівною зіркою для Болівара стали ці ідеї республіканізму і демократії, зокрема праці Монтескьє, Жан-Жака Руссо, тих демократів тодішніх, які вели думку про поділ влади, про те, що має бути рівність. Зрозуміло те, що пізніше впроваджено було тим же Наполеоном і його наступниками. В серпні 1805 року на пагорбі Монте-Сакро у Римі в присутності свого друга Сімона Родрігеса Сімон Болівар поклявся боротися за звільнення Південної Америки від іспанського колоніалізму. І вже за 5 років, в 1810 році, на кораблі з Кадіса він повернувся назад в Каракас і починає формувати збройні загони. В квітні 1810 року Сімон Болівар розгортає активну участь в боротьбі проти іспанського панування у провінції Венесуела, віце-королівства Перу, і проголошує Венесуелу першою незалежною республікою вже у січні 1811 року зі столицею в Каракасі. Однак невдача на той момент Болівара була в тому, що те, що він надихнувся цими ідеями в Європі західними, зокрема Французькою революцією, не змогла втілитися у Венесуелі через ментальність тих людей, які тоді проживали. І перша поразка Болівара у квітні 1811 року стала тим, що більшість населення тодішньої Венесуели підтримало королівську армію, на відміну від своїх соратників і своїх побратимів в Негритянській республіці Гаїті, там було скасовано рабство. Болівар не пропонував своїм соратникам і своїм співвітчизникам скасування рабства, тому більшість соціально налаштованих людей, а це селяни і раби, не підтримали цю революцію. Тому військова хунта Болівара в Каракасі була знищена І йому довелося переїхати у провінцію Нова Гранада, сучасна Колумбія, і оселитися в її столиці в Боготі. Там він розуміє, що треба щось робити з тим, аби нова держава в Південній Америці була більш схожа, якщо не на європейську Францію з Наполеоном, то хоча б на північноамериканські Сполучені Штати з її демократією, з федералізмом, з конституційною демократією. І тому він розробляє план. В 1812 році у Новій Гранаді, теж на той момент іспанська провінція і колонія, він гуртує навколо себе однодумців, військових офіцерів, дворян, які хотіли бачити свою батьківщину незалежною і, як я вже сказав, схожою на американські штати. І в 1813 році, в серпні, згуртовані навколо Сімона Болівара 10-15 тисяч військ захопили знову Каракас, і була встановлена Друга Венесуельська республіка. Однак, не провівши реформи для найбіднішого населення і не заручившись підтримкою селян, в 1814 році Болівар зазнав поразки. І іспанські війська знову відтіснили його з Каракасу, Венесуела залишилась знову в руках іспанців, а Болівар з однодумцями оселився на Ямайці. У вересні 1815 році там він опублікував відкритий лист, де висловив впевненість у скорому звільненні Іспанської Південної Америки. Вже тоді зрозумів Болівар, що треба визволити рабів і вирішити їх соціальні проблеми, зокрема і надати селянам землю. Болівар в вересні 1815 року переконав президента Гаїті Алесандра Петіона надати повстанцям військову допомогу. І вже в грудні 1816 року Болівар висадився на узбережжі Венесуели поблизу міста Маракайбо. Тоді дуже швидким маршем він знов захопив Каракас і проголосив на той момент вже Третю Венесуельську республіку. І першою, скажімо так, після проголошення республіки стала реформа скасування рабства. І от тоді, коли вже він зрозумів, що треба розбудовувати державу, треба йти державницьким шляхом, його підтримала більшість населення. Ті, хто був в неволі у іспанців, раби, це дрібні селяни, зрозуміли, що тепер вони належать іншій державі, вільні від Іспанії, від іспанського оподаткування, і що Болівар закликав все населення тодішньої Венесуели ставати в ряди його визвольної армії і йти похід на захід, в сторону Нової Гранади, і Перу, аби звільняти своїх побратимів від іспанського колоніалізму. В чому на той момент була ідея боліваріанства, назвемо це так? В тому, що після звільнення всіх південноамериканських колоній Іспанії зробити, як я вже зазначив, схоже на США. Тобто ідеєю Болівара було створення південноамериканських Сполучених Штатів, де, на відміну від тих же США, не буде федералізму як такого, а буде, в принципі, федерація з жорсткою централізованою владою. Тобто влада буде у президента республіки, це буде республіканізм, виконавча влада буде не у прем'єр-міністра, а у того ж президента. Законодавча влада буде у Національній асамблеї, яка може випускати різні закони і змінювати конституції. Однак президент має право вето. Тобто це те, що більш нагадує сучасні США, ніж США на початку їх формування. Тобто це централізована така федерація, де центр вирішує все. І після відміни рабства навесні 1817 року Болівар видав декрет про наділення всіх своїх солдат, офіцерів визвольної армії землею, а також селянам, які надали все ж таки Болівару змогу розширити соціальну базу його підтримку. І після успішних дій у Венесуелі війська Болівара у 1819 році звільнили від іспанських колоніалістів Нову Гранаду, сучасну Колумбію. Взимку 1819-1820 року Національний конгрес Республіки Велика Колумбія Болівара було проголошено президентом, і тодішній конгрес, який знаходився в місті Ангостура, сучасний Сьюдад Болівар, став тимчасовою столицею Великої Колумбії. І тут з цього міста здійснювала законодавча та виконавча влада Болівара на всю ту територію. Вже з цього моменту Болівар починає формувати не тільки військові загони, але й централізовану владу, законодавчу, виконавчу, судову, все те, що він побачив в Європі, те, що йому доводилося чути і бачити про діяльність у Сполучених Штатах, зокрема про реформи президента Джеферсона та Монро, і з політикою Наполеона на його початковій стадії, коли він ще не був імператором, йому це доводилося зробити в Великій Колумбії. У 1825 році війська Болівара вигнали іспанських колоніалістів з провінції Кіто, це сучасний Еквадор, і приєднали цю територію до Великої Колумбії.
Що пішло не так? Все ж таки до цього часу Венесуела не може похвалитися тим, що це нормальна демократична країна, як відомо, зараз там тоталітарний режим і все, що
Ну, скажімо так, не тільки Венесуела, а всі ті країни, які визволяв Болівар, Зокрема Болівія, яка названа на честь Болівара, і Колумбія, в якій останні 50 років відбувається перманентна така латентна громадянська війна між комуністами і урядовими силами.
всі ті країни.
Але все це є наслідком, так.
Що пішло не так? Чому не вдалося побудувати оту демократичну країну, про яку мріяв Болівар?
Все це відбулося тому, що в липні 1822 року Болівар зустрівся з визволителем перуанцем Хосе де Сан-Мартіном і намагався з ним домовитись про спільні дії. Однак Сан-Мартін відмовив і пішов у відставку. У вересні 22 року колумбійські війська Болівара захопили Перу і почали наступ на сучасну Болівію, тоді називалась Верхнє Перу. У битві під Хініном і Аякучо війська Болівара отримали велику перемогу і на той момент з'єдналися з визволителями провінції Ла-Плати, це сучасна Аргентина і Парагвай, і таким чином вже у лютому 1824 року вся Південна Америка іспанська була звільнена від іспанських колоніалістів. В лютому 1824 року в Лімі було обрано диктатора Перу, якого призначено було Сімона Болівара. А вже влітку 25-го року територія Верхня Перу перейменована в Республіку Болівію на честь Сімона Болівара, яку він і очолив. І от з цього моменту, з моменту того, як армія Болівара визволяла всі ці території від Венесуели шляхом через Еквадор, Перу до Болівії, і призначення його всюди, де він був в цих великих містах, це Каракас, Богота, Кіто, Ліма і Сукре, відбулося те, що він завжди там ставав лідером. Тобто вся влада на той момент, і виконавча, і законодавча, попри існування Національної асамблеї, Національного конгресу, вона все одно концентрувалася в руках визволителя Болівара. Він довгий час, майже 10 років, був президентом Венесуели і Великої Колумбії. 5 років був президентом Болівійської республіки, 3 роки був диктатором Перу. Тобто і вся ця його навантаженість як на лідера цієї великої наддержави, територія навіть більше за Сполучені Штати Америки і Канаду сьогодні, вона не могла втриматися. По-перше, це не тільки вирішення соціальних проблем на той момент, але
Хоча Симон Болівар і продемонстрував і харизму, і цілеспрямованість, і впевненість в своїх силах, і досяг об'єднання цих всіх територій.
так, і звільнив їх від іспанського колоніалізму.
Так, але ж все одно не втрималось це об'єднання.
Які причини? Через що?
На мою думку, по-перше, через концентрацію центральної влади в руках самого Болівара на великій території, тобто він мав керувати одночасно всіма цими п'ятьма провінціями, яке на той момент було неможливо через те, що не було шляхів сполучення як залізниці, які почали будуватися в тих краях тільки в 60-х-70-х роках. А без шляхів сполучення керувати такою територією було неможливо. Перше. Друге, це після розриву з визволителем Перу Сан-Мартіном, це військові зради, зокрема в тій же Болівії, в Перу, в тій же Венесуелі, де він народився. Військова верхівка, офіцери, генерали почали робити заколоти проти того, щоб не дати концентрувати владу в руках Болівара. Тобто місцева військова хунта, скажімо так, зокрема в Лімі і Каракасі, намагалися відсепаруватися від уряду Болівара і зробити свою незалежну республіку. Що їм, в принципі, вдалося вже в 30-х роках, коли Болівар помер. В чому проблема Болівара як державника? На мою думку, вона полягає в тому, що він був військовою людиною. Він пройшов навчання в іспанській армії перед тим, як його відправили на навчання в Європу. Він побачив ту всю муштру іспанську в армії, побачив і життя в Європі, і оця його, скажімо так, харизма, яка була поєднана з визвольним цим духом, з духом визволення колонії, вона стала причиною того, що він як державник зазнав поразки. Він мріяв визволити всю Південну Америку, однак ідея побудувати великі південноамериканські штати на кшталт США зазнала поразки. І все це наклало велику відмітку на його подальше життя, на останні його 3 роки, зокрема з 1827 по 1830. Тоді він був змушений оселитися у маленькому місті в Колумбії і провести там останні дні свого життя. Проблема Болівара як державника полягає в тому, що він не зміг втримати владу. І проблема його була в колі його соратників. Ті його побратими, які на початку визвольної війни південноамериканських країн були з ним, або померли вже до 1825 року, до створення цієї великої країни, або були схоплені іспанцями і страчені, або відійшли від визвольної війни через ідеологічні проблеми, ідеологічні суперечки з Боліваром. І тому те коло, яке залишилось з Боліваром вже на кінець визвольної війни, воно стало прогнивати цими сепараційними ідеями, ідеями скинення сильної влади. Тобто те, що ми, скажімо так, бачили неодноразово не тільки в країнах Південної Америки, зокрема в Україні, в СРСР, в Німеччині. Тобто сильний лідер, який концентрував на той момент всю владу, Був, скажімо так, вже під кінець свого життя осяяний славою і не міг вже від неї відмовитись. От в чому полягає проблема, що під кінець визвольного походу Болівар був осяяний цим лідерством і не міг випустити з рук ту владу. І та проблема з Боліваром, яка сталася як з державником, вона поклала край тій утопії Великої Колумбії, тій державі, якою він марив. І ті проблеми, які він лишив по собі після смерті, на жаль, не вирішені і до сьогодні. Ну, зокрема, це, як відомо, і громадянські війни в Колумбії, Панамі через наркотрафік, який виник вже в кінці 19 століття, зокрема і через колоніальну політику тодішніх Сполучених Штатів Америки. Це і еквадоро-перуанські війни через Каучукову долину в Амазонії, це і відсталість та соціальні революції в Венесуелі, які ми спостерігаємо і досі, що ідея боліваріанства як державної ідеології на сьогодні соціалісти, нащадки Уго Чавеса, колишнього президента Венесуели, перетворили на кшталт утопії марксизму і ленінізму. Тобто ідея боліваріанства як етатизму південноамериканських країн на сьогодні перетворилася на щось таке сурогат марксизму, ленінізму, маоїзму і націоналізму. Все те, що проповідував Болівар, те визволення південних штатів не тільки від іспанського колоніалізму, а імперіалізму загалом, воно на сьогодні втратило сенс.
Ви слухали програму «Оглядач», в якій брав участь історик, редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov. Передачу до ефіру підготували журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.